На кінець заспокоялася Джада. Яка вона була агресивна тільки що, то ви собі просто не можете. Я мусила прийти в машину, бо тільки в машині я її можу заспокояти. Я думала, вона мені рознесе машину. От дівчинка з аутизмом і має такі проблеми. Ну, добре, що її хоча б проходить. 10 хвилин і їй це проходить. Бачите, вже спокійно, все. Вона отак куртку дре, бачите, в зубі куртку має. Вона ось так куртку дре, цей сведер дре. Такий гарний сведер їй на свята подарувала її тьотя з такими ведмедиками. І що зробити? Ну, бачите, вже спокійна, вже спустилася на небо, бо вона прямо десь поїхала, я не знаю, з головою. Що вона витворяла? Вона отут падала на вулиці. Я не хочу розказувати, але є такий в неї момент. Кричала, падала, мене била, все тягнула, до любої машини рвалася. Це не моя машина, вона рветься. Друга машина, ми ледве дійшли до моєї машини, щоб її заспокояти. І що зробити? Попробуйте її мамі, як її мама себе почуває. Це дуже-дуже тяжко, дуже складно таку дитину мати. Я завжди думаю, її мама теж так розказує. Ви собі представте, от це гірше, ніж мати дитину 3 роки. Бо дитина 3 роки, ти даш їй олівці, задуриш її чим-небудь, і вона буде телевізор дивитися, вона буде щось малювати, даш їй якусь нову іграшку, вона буде іграшкою займатися. Ти її можеш настрашити, що давай бався тим, не кричи, не плач, ми на вулицю не підемо, я тебе в садик поведу, не поведу, або ми не підемо гуляти, або ми в гості не підемо. Дитину можна якимось чином трошки настрашити і трошки обдурити. І вона буде тихо, і вона тихо буде бавитися. А ось таку дитину, і що з нею робити? Що з нею робити, дорогенькі мої? Треба чекати тих 10 хвилин. От банан я маю, і мама навіть не подивилася, дала мені такий банан. Я розумію, що він з плямами. Я розумію, що він з плямами і що він нормальний, жовтий всередині. А ось тут вже зовсім треба мені зараз відрізати, бо дивіться, що робиться. Як її дам. От зовсім оця частина, вона зовсім-зовсім. Бачите? Ну, ще білий є, от трошки вивалюється, та як... <laughs> Не хочу сказати, що... Ей! Зараз я її... Треба буде мені її дати. Вона зараз вимажеться таким бананом. Він ще білий, він ще всередині добрий. Я думала, що він вже зовсім, але він ще нормальний. Ей, тіні. Ой, а... Осторожно. Манаджа. Осторожно.
І ось так. Зараз ми тут перекусимо. Я нічого не маю. Я теж голодна, голодна, голодна. Не маю я нічого їсти абсолютно. Тут дещо купила, продукти купила, а їсти там нема що. Ой, мусила поставити я вниз, бо вона мені розносить це все. Вона мені все бере, ту сумку вже мою 100 раз брала. Рюкзак мій. Я вже їй м'ячики даю, і все, що хочете, даю. Ну, зараз заспокоялася, бачите. Ой, дуже-дуже тяжко мені. Вона говорить мало. І ось так. Зараз походимо трохи. Вітер сьогодні такий вітер, вона шапку має. Я теж маю шапку, ми зараз шапку заложимо. І все, йдемо гуляти. Бачите, це завжди мені дає. Отой кусок. Ой-ой-ой-ой-ой. Манаджо. Зараз це все треба викинути. І вода є ще. Вода, не знаю, де її вода. Вже її воду давала 100 раз пити. А, от її вода ще є. О. Вода ще є. Tieni? Tieni, це означає пий. Основне, що вміє відкрити, і основне, що вміє закрити. Деколи, але дуже рідко не закриває. Вже два рази мені дала, і я ось тут <laughs> порозливала всю воду. Бачите, о, була нервова, спотіла. І тепер пити хоче. Тепер хочеться пити після такого, що вона така сильно нервова була. Ну, що зробити? Що зробити? О, скільки води п'є. Скільки води багато п'є. А зараз буде співати. І це нормально. Така робота є. Така в мене робота є з Гвідо, і така з нею є робота. Дорогенькі мої. Треба мати дуже терпіння, багато. Гвідо зараз добре йому є. Ви за ногу не переживайте, він має йти до цього подолога. Подолога називається. Він два-три рази має, як треба буде, звичайно. Вже один раз ходив, він йому там той подолог розковиряв, почистив. Ми того не робимо, то в лікарню, те в лікарню треба везти за такі дурниці, ніхто тим не займається, його ніхто в лікарню не повезе. І почистить йому. А ми вдома тільки робимо medicazione, це означає, це медицину зверху, оце йод прикладаємо, щоб бактерії, не вбити бактерії, та якби дезінфікувати покійно трошки. І ось так, я, бачите, я з Гвідо дуже така, як вам сказати, я дуже сильно стараюся, я з ним багато говорю, я його вивожу, я його, як вам сказати, ну, я набагато-багато до нього трошки поінакше відношуся.
Fai vedere, <laughs> Джада, добре, що хоч не витягає нічого. Вона отак візьме, подивиться і більш і все, і кінець. Ну от контроль. Зараз вона все витягне. Ой! Що ти там в мене витягаєш? Щупає, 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 витягає, подивиться і назад. Що жінка в сумці має? Джада. Що то в мене там таке було жовте? Я сама не впізнала. О, поставить і назад. Туди і сюди. І Гвідо, от, добре, що він має апетит. От єдине то, що в нього погано, та нога, що він не може ходити. І от, і то дуже-дуже тяжко, тому що чим більше сидить, тим більше мускулів немає він. Макарон, ви мені написали, що він їсть. Він їсть макарон вже більше, ніж в нього діабет 10 років, більше, ніж 10 років. І він дотепер їв макарон білий. Ви можете собі, я як прийшла рік назад, я дуже великі зміни зробила в його харчуванні. Я сказала: та як він білий макарон їсть? Та давайте купимо йому інтегральний макарон. Білий і ще й до того розварений, бо він так, знаєте, зубів старші люди хочуть дуже добре, щоб був розварений. А розварений макарон, переварений, я маю на увазі, він набагато піднімає більше глікемію, він піднімає цукор в крові. І через це ми йому купляємо інтегральний макарон, і він їсть інтегральний макарон. Ой, ой, Джада, saluta tutti! Ah, come sei bella! Sei bella? Eh? Come va? Bene? Sei contenta ora? Hai capito? Vedete? Oh, come sei bella! <laughs> Come sei bella! Ui, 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 ui. Боже мій милий! Вона як нервова, вона ту розову сумку тягне назад, скільки би там кілограм не було, вона то все тягне назад, вона все хоче, я їй все дозволяю. Це з магазину всякий старий цей от, як вона, scontrino по-італійськи називається. Я за Гвіда говорила, я там не одна працюю, зі мною працює ще моя напарниця, італійка. Жінка дуже сильно розумна, дуже сильно серйозна, дуже красива. Я навіть здивувалася, що вона такі роботи виконує. І вона набагато, набагато, <laughs> вона така більше строга, розумієте? Я більше з Гвідом сміюся, більше його так якби жалію, я йому до ліжка, він не хоче вставати, я йому до ліжка, йому чай принесу, і то принесу, і то, і таблетки до ліжка принесу. Зараз особливо зимою. Ви мені написали, нехай поспить, старша людина, хоче довше спати. Він теж не може довше спати, до 10-ї і все. Слава Богу, він не спить і не хоче довго спати. Ви розумієте? Не хоче. Він виспиться добре, він не має ніяких таблеток, він не п'є ніяких таблеток. І це так само дуже добре. Таблетки треба, можна, але після Після 100 років таблетки п'ються всякі для сну. А зараз йому не потрібно. Це дуже добре, він спить по-натуральному ще. А італійка, вона більше цей, вона не лишиться ні на 5 хвилин, вона все, як треба пів десятої, вона його зразу піднімає, зразу вниз, чай вона йому не понесе, але вона його заставляє біде. Оце добре, що вона його заставляє біде, майже кожен день біде. І ви зрозумієте, старшій людині біде, це дуже-дуже тяжко сідати. Ви знаєте, як в Італії біде, це трошки незручно сідати, вставати, митися. Кожній людині дуже тяжко душ приймати. Я навіть їй запропонувала, кажу, нащо зимою, бо зимою, якби ти не напалила, все одно буде йому холодно роздягатися. Це дуже довга історія. Я сказала зимою, бо давай будемо купляти такі салфетки мокрі, такі як для дітей, і його прямо ось так тими салфетками обмивати, обтирати його. І це був би ідеальний варіант. Зранку, як він ще в ліжку в 10-й годині, наприклад, брати і обтирати його тими салфетками. Він менше змучиться. Він менше змучиться, і нам буде добре, і йому буде добре. Мушу його затягнути, ну як він то завтра, то завтра. Ну, я його дуже сильно розумію. Старша людина навіть бороду не хоче брити. І от бороду треба побрити, бо деколи я теж деколи з ним стидаюся в таких, бо він як борода в нього, а ще та куртка зелена, що він в хаті сидить постійно, постійно. Ну, вона йому не підходить, вона його старить, вона його робить таким якимось нещасним. Він має такі всякі куртки гарні, але то більше до весни, і може і зимові має. Зимові має так само такі всякі, як вам сказати, але ця італійка витягає, і вона дає, що він має одягнутися більше. Я теж можу, але там такі куртки гарні є. Ну що, я буду витягати ту куртку, вона скаже, на що ти ту куртку витягала. Тут дуже так не можна, не можна так дуже. Це папери мені треба повикидати, ту рекламу. Не можна так теж тут керувати дуже в Італії, ви розумієте? І показувати, що ти є розумна, що ти все вмієш, що ти розумніша за других. Абсолютно ні. Треба себе гарно поводити, культурно і все. О, вже сміється. Бачите, яка спокійна. От тих 10 хвилин, то таке як темпоралі, то треба, я зразу треба втікати в машину і сідати, бо вона рознесе прямо все. Вона тут на підлогу падає, всі машини чіпає, мене б'є, люди дивляться. Це дуже тяжко, але треба, оцих 10 хвилин треба пережити, так?
Ну, що зробити? Ось вже їй пройшло, зараз можемо на вулицю виходити, бо в таких умовах то прямо на вулицю не можна виходити. Попила, півбутилки випила, зараз ще треба дати попити. І з автизмом, в неї вона рухається постійно-постійно. Не дай Боже, щоб таку дитину мати, не дай Боже. А є таких дуже щось, останні роки дуже сильно, навіть в Україні дуже багато дітей народжується з такими проблемами. Я чула інтерв'ю, наша телеведуча брала лікаря, і вони іменно про це розказували, що з автизмом дуже-дуже, теж в Україні дуже останнім часом, останні роки народжується багато дітей. Колись, може, такі діти були, але на них, може, в хаті тримали, ніхто про них не говорив, може, встидалися. Я не знаю, як. А, о, цукор. Ой, дай, дай, дай. <laughs> Я ще сьогодні купила спизу, ще один цей купила. На касі. Що було на касі? Кинула я оцей цукор в ту сумку, в мою сумку. І там ще щось одне є. Це не цукор, це є така стевія. Я постійно стевію купляю, але я тільки до чаю, до гарячого чаю з лимоном додаю. Все, до чорного чаю. Більше я нічого солодкого не п'ю. Не чай, не каву. Другі чаї я теж можу пити холодні, холодні, горячі, без цукру. А от чай чорний я тільки з лимоном. Багато-багато лимона і щоб він гарний солодкий був. Солодкий. Я прямо хочу хліб, якийсь чорний хліб з якимось бутербродом. Якийсь бутерброд і з маслом, і щоб він був солений, і той солений з тим солений з солодким дуже-дуже добре. Andiamo via, Giada, dobbiamo andare. Dai. Ehi, ti va? Ой. <laughs> Як вона гарно, як її мама гарно одягає, одягає гарно її. Гарно. Покажи, які ти чобітки маєш, Джада, покажи. Чобітки червоні. На 36 розмір має, може 35. В машині ось так ось завжди вона сидить. Так, йога. Сведрик такий гарний. Курточки, бачите, вона курточки, вона то все рве на два-три рази. Отут вже подерто. І тут во вона, ну що зробити? Солодке вона їсть, бо прищиків багато має. І ви говорите, не показуй дівчинку, а дівчинка що, інвалід, інвалід. Ви таке пишете, так стидно мені навіть читати. Інвалід, та який інвалід? Та тут вони хочуть і їх всіх та за нормальних людей. За нормальних людей їх считають. Всіх їх показують, всіх їх обнімають, всі до них говорять, ніхто не встидається, ніхто не приховує. А чо боятися? Наоборот, про автизм треба говорити. Треба говорити і треба показувати, що є такі діти, що є такі проблеми. Хтось на мене подивиться, якась мама, і зрозуміє, що в Італії теж є такі діти, теж є такі проблеми, що вони не одні, що є така проблема. Ой, дорогенькі мої.
Ось так, закінчуємо. Dai, Giada, saluta tutti! Giada! Ehi, dove sei? Ciao, devi dire ciao! Ciao! Devi dire ciao, va bene? 30 років, вже 31 скоро буде. Dai, bevi acqua e usciamo, dai, basta. Basta, bevi acqua, usciamo subito. Вітер є сильний, але ми шапки маємо, ми зараз гарно пройдемося. І тут так спокійно, людей нема багато, дороги так гарно, шапки маємо. Основне, щоб не змерзнути, а по вулиці треба нам ходити. Brava! Arrivederci a tutti і дякую вам. І пишіть, що ви думаєте по тому поводу. Дякую, що пишете, дякую, що підписуєтеся. Будьте усі здорові і миру якнайскоріше для України і для всіх нас.